Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Далі будемо говорити про те, що відбувається в Одесі. Як повідомляє видання «Думская», вони називають це скандалом року в Одесі. Генератори, які як гуманітарна допомога були, були передані Одесі з Німеччини та Італії, нібито опинилися у друзів і знайомих Геннадія Труханова. Ми говоримо про чинного міського голову Одеси. Про те, що саме дізналися наші колеги в Одесі, наші колеги з Думської. Будемо говорити з тимчасово виконуючою обов'язки головного редактора Думської Алією Замчинською. Вона зараз з нами на зв'язку. Пані Алія, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Ну, дійсно, говорячи про генератори, і знову ж хочу наголосити на тому заголовку, який вийшов у вашому виданні, «Скандал року в Одесі». А що це за генератори? Давайте почнемо спочатку з цього.
Ну, це генератори, які досить тривалий час нам передавали наші партнери іноземні, бо відомо, що в Одесі багато міст-партнерів та міст-побратимів, зокрема в Італії, зокрема в Японії. І ці країни передавали нам генератори задля того, щоб наші, по-перше, соціальна, соціальна інфраструктура та критична інфраструктура могли нормально працювати, коли немає світла у період блекаутів.
Зрозумів. І далі, я так розумію, було певне розслідування, що цим займалася національна поліція в Одесі. Чи це так? Що вони знайшли?
Ну, дивіться, насправді розслідування, ну, не те, що розслідування, скажімо так, провадження, датоване ще двадцятого травня, тобто півтора місяці тому. До нас ця інформація дійшла, мабуть, там за два тижні після того, як розпочалася ця справа. Через ще деякий час про це повідомила низка телеграм-каналів, але ми не вважали за можливе писати про цю справу, поки в нас не було документального підтвердження. Тобто, ну, в нас були наші джерела, декілька, я не буду називати точну кількість, їх було декілька, більше трьох. І всі вони давали нам приблизно одну і ту саму інформацію, що, скажімо так, відверто, що генератори пішли на ліс. Щоправда, кожне джерело давало свою кількість генераторів, куди вони пішли, але ця інформація була. Але допоки ми не отримали стовідсоткові докази з судового реєстру, ми про це не писали.
Ну, це зрозуміло, слухайте, це відповідальність якраз журналістська, тут ми тут тільки з повагою можемо до цього ставитися.
Тобто,
Але от коли ви отримали документальні підтвердження, то, я так розумію, ви зрозуміли, що йдеться про, ну, дійсно людей, які наближені до міського голови Одеси. Хто ці люди?
Е, ну, по-перше, е, е, скажімо так, найскандальніше, е, це, мабуть, генератор, який знайшли е, в провулку Чайковського, це зовсім поруч з нашою оперою, скажімо так, е, е, чорний хід до нашої опери з переулку Чайковського. І там в одному з закладів е, жінки, яка є наближеною до мера, як нам стало відомо, знайшли один генератор. Е, це заклад харчування. Ще один генератор знайшли на автомійці. <laughs> Це цікаво. Ну, для мене це було, якщо чесно, відкриття, наче там той генератор. Але так, він був там, і цей генератор також пов'язаний з мерією, бо власник цієї автомійки, він є кумом директора одного з ка пе, з комунальних підприємств Одеської міської ради. І третій генератор виявили за місцем реєстрації колишнього, не, не теперішнього, колишнього заступника директора нашого департаменту міського господарства Одеської міськради. Е, якщо чесно, ну, ми е, думаємо, що цих генераторів більше. Але е, достеменно ми можемо писати поки лише про ці три.
Розумію, ну так, це було документально підтверджено. Знаєте, чого я не розумію особисто? Ну просто як людина. Ми пам'ятаємо про те, що ну от такі проблеми з електрикою, так, з критичною інфраструктурою по всій Україні, що вони тривають там ще з осені дві тисячі двадцять другого року. Пам'ятаємо, що всі бізнеси, так, ну для того, щоб виживати, продовжувати свою діяльність, закуповували такі генератори. Ну і, звичайно, уявити собі, що там у автомийки чи ресторана е, ну, немає коштів, е, щоб купити такий генератор. Це дуже дивно. Дуже дивно, що треба е, користатися тим, що надали як гуманітарну допомогу. Чи ви тут розумієте логіку?
Ну, я не можу сказати, що я розумію логіку чи виправдовую е, цих бізнесменів, але е, в той момент, е, мам, ну, і останні, мабуть, півроку, дуже важко купити в Україні потужний генератор. Ну, не тому, що грошей немає, а тому, що самих генераторів немає. Тобто я їх не виправдовую, ви, ви не подумайте. Бо бізнес, який хоче, він знаходить і купляє. Ми це бачимо на вулицях. Але, якщо чесно, то генератори – це така ем, специфічна трошки продукція, і знайти її не так легко. І саме тому, о, мабуть, це настільки цинічно віддавати його якось наліво, да, якщо можна використовувати його для потреб міста. Але е, На жаль, в нас немає інформації щодо того, наскільки забезпечені е, лікарні, наприклад. Бо у відповіді міської ради нам сказали, що ті генератори, які мають бути у закладах, соці... соціальних закладах, тобто там в медицині, в освіті, в соцзахисті, вони всі на місці. І що будь-яка розмова про те, що вони пішли наліво, це, як вони казали, що це відверта дискредитація Одеси на міжнародній арені, і що це неможливо, бо саме через їхню прекрасну репутацію взагалі їм дають ці генератори. Ну, тобто ми не знаємо насправді там в десятій лікарні є генератор чи ні. Ну, тобто нам скажуть, напевно, що так. Ну,
Слухайте, тут насправді навіть цинізм не тільки в тому, що от важко знайти генератори, то ми там взяли у мера чи у мерії скільки, то цинізм, звичайно, в тому, що це гуманітарна допомога, ну і ті, хто, ті країни, які допомагають таким чином, звичайно ж, вони думають в першу чергу про тих, хто може знаходитися, скажімо, в лікарнях чи в школах, ну тобто саме найбільш незахищені, так, наші громадяни, найбільш незахищені жителі Одеси. Це все мало надійти саме в лікарні? От, чи, чи, чи зрозуміло, яким було призначення цих генераторів з Італії та Німеччини?
е, ні, не лише для лікарень, а взагалі для е, закладів е, соці- соціальних і для закладів е, або підприємств критичної інфраструктури, тобто для котелень, е, для якихось, мабуть, трансформаторних станцій, підстанцій. Е, ну, точної відповіді, звичайно, куди вони е, мали піти, нам не дадуть. Бо це, е, під час війни, я думаю, що це така досить, як сказати, чутлива інформація. Е, але те, що їх вже знайшли не там, сто відсотків не там, де вони мали, мали бути, ну, це вже Де Ес Ер е, довели. Бо це, цією справою займається Нацполіція, зокрема Департамент стратегічних розслідувань.
Ну, я...
Але я вам хочу сказати, що в нас є, ну, там дуже багато джерел, е, і, е, мабуть, десь половина з них, вони просто відмовилися про це розмовляти. Розумієте? Вони сказали, ми вас любимо, Думська, але ось це така чутлива тема, ми не можемо про це з вами зараз розмовляти, тільки після офіційних якихось заяв. Для нас це було, мабуть, вперше, взагалі, що навіть джерела, навіть неофіційно, були не готові говорити.
Ну, тому що це дійсно дуже чутлива тема, і дійсно всі зараз розуміють, що таке проблеми з електрикою, і наскільки це важливо для критичної інфраструктури. Чи сам пан Труханов публічно щось говорив, коментував е, саме це розслідування?
Так, звичайно, ми взяли в нього коротеньке інтерв'ю.
І він нас запевнив, що усі генератори по лікарнях, і що він розмовляв особисто з усіма головними лікарями, чи ні, зараз це генеральні директори, з усіма генеральними директорами, і що вони його запевнили, що все на місці, все стоїть, все працює. І він вважає, і ви знаєте, я думаю, що він дійсно так вважає, що це його свята віра, що е, ось е, це якась компанія з дискредитації.
Тобто національна поліція дискредитує мера Одеси Геннадія Труханова, така в нього логіка.
Е, ну, виходить, що так.
Тут, знаєте, хотів ще трошки розпитати не по цій справі, але ми пам'ятаємо ще, господи, мені здається, все-таки був початок двадцять третього року, боюся зараз помилитися. Це була, були такі підозри від Національного антикорупційного бюро, вони стосувалися і одеських бізнесменів Бориса Кауфмана, Олександра Грановського, але також трьох заступників Геннадія Труханова. Йшлося про Михайла Кучука, Олега Бриндака та Світлану Бедрегу. От три заступника, ну тобто, як це, праві, ліві руки Геннадія Труханова, проти яких є підозри.
Угу.
А чи вам відомо, що далі відбувається в цій справі? Ну і наскільки дієспособною є мерія, наскільки це повпливало, можливо, на самого міського голову?
А, ну, дивіться, станом на зараз віцемером залишається лише Світлана Бедрега. Це безцінний кадр, бо вона вже, я, я навіть не пам'ятаю, скільки років вона віцемерка, а до того вона була, ну, я не знаю, ще, мабуть, років вже двадцять, так? Вона починала як директор фінансового департаменту і потім стала віцемеркою. Потім повернулася до фінансового департаменту, ось знову віцемерка. Е, ну, зовнішньо на неї це ніяк не, не вплинуло. Е, і, якщо чесно, це був такий трошки шок, що вона взагалі е, є фігурантом якоїсь справи, бо її вважали дуже обережною жінкою. Е, що стосується Михайла Кучука, е, то, то він це такий, знаєте, це легенда Одеси. В нього багато є прізвиськок, одне з них Мішка Карман, бо просто легенди ходять про це, про те, які відкати він брав. Він був будівельним віцемером, причому не лише при Труханові. Він ще за, каден... за другої каденції Едуарда Гурвіца, який був перед-перед Трухановим, теж був саме будівельним віцемером. Він обрався до цієї ради восьмого скликання за списками О Пе Зе Же, але потім покинув депутатський корпус і перейшов на роботу як перший віцемер. Ну і відомо, що він зник з країни. Мені здається, на початку вторгнення, ну, десь там, в той період він зник, і він у розшуку. Ну, тобто, про нього, ну, ну що ще сказати, ну, шукають його. Ну, я дуже сумніваюся, що знайду.
Класична ситуація, класична, так, так.
Е, так. Що, е, що стосується Олега Бриндака, то там зовсім така, знаєте, е, сказати, ну, така майже мелодраматична історія, бо він був дуже близьким соратником е, пана Труханова. Вони е, разом е, панували в своїй партії «Довіряй ділам». Він був важливим партійним функціонером, а він, мені здається, навіть був головою фракції в міській раді. Він був, от я зараз про Бриндака, він був виконувачем обов'язків мера, коли Костусєв вже втік, а Труханова ще не обрали. Тобто це такий, знаєте, це був, мені здавалося, один з найгостріших штиків Труханова. Але в якийсь момент між ними якась чорна кішка пробігла, і тепер пан Бриндак захищає Україну в лавах Збройних сил. Він залишається депутатом, але я його не бачила. Його виключили з усіх керівних органів партії. Ну, бо як військовослужбовець він і не має права взагалі бути партійною людиною. Ну, ось так. Для двох віцемерів віцемерство скінчилося, пані Бедрега прекрасно себе почуває. Нічого не говорить про те, що вона якось...
Так, так, ну ви сказали, що вона... Так, так, ви сказали, що вона дуже обережна жінка, але, ну, я так розумію, що розслідування триває, ну, чи досудове розслідування, хоча якщо вже підозри були вручені, тут ми будемо запитувати у детективів НАБУ, так, чи у їхніх спікерів. Пам'ятаємо, що над самим Геннадієм Трухановим висить декілька таких справ. Одна з них – це йдеться про збанкрутілий завод «Краян». Ну, от його звинувачують нібито в тому, що він привласнив собі понад дев'яносто два і шість мільйонів гривень. Ну, тобто, коротше кажучи, продали набагато дешевше, ніж це насправді коштує. Ну і як результат уже ж було те, що Вищий антикорупційний суд, суд заарештовував Геннадія Труханова, потім його випускали під заставу тринадцять мільйонів гривень. Чи про цю справу щось відомо? Ну от як поживає Геннадій Труханов під всіма цими розслідуваннями?
Ну, ви знаєте, я не можу сказати, що якось зовнішньо його це турбує. Бо весь час, і зараз, коли його про це питають, він завжди говорить, що це якесь там політичне замовлення, що там він занадто гарний мер, тож його є якесь бажання його з Одеси прибрати. Ну, якщо чесно, я не думаю, що це зовсім неправда. Я не про те, що він не винен. Я про те, що цю справу і інші його справи тягнуть так довго. Ну, мені здається, що вже можна було, я не знаю, там закрити, подати в апеляцію, там і до Верховного суду дійти. А в нас якось воно так вже тягнеться. Ну, знаєте, я зараз не можу стверджувати, але в мене таке враження, що ніби тримають на гачку людину. Ось ти поки це нормально робиш, ось ми ці справи всі інші. Ну, стверджувати цього я не можу, це лише відчуття.
Так, так, я розумію, про що ви кажете. Ну, ми не можемо е, знати. Знову ж таки, ми ж пам'ятаємо про те, що в нас же ж мають бути е, незалежними всі ці органи, які розслідують корупцію. Так, от, якщо ми навіть припускаємо таке, то це означає, що вони залежні від е, чиїхось думок, е, чиїхось наказів і так далі. Е, тут ще треба сказати, це так дуже широко обговорювалося, що от міський голова Одеси пан Труханов отримав медаль за службу та звитягу. Це сталося з рук генерала Юрія Содоля, його потім от звільнили. Сам пан Труханов сказав, що він дуже гордий. Тобто він людина ще й з медалями. І правильно розумію, що, ну, а, у мене останнє таке запитання. І чи можна прослідкувати, як змінився статус мера Труханова, ну, от з початку широкомасштабного російського вторгнення?
Ви знаєте, в якому, в якому сенсі статус? Ну, тобто він як був мером, так і лишився. В нього досить велика підтримка суспільства. Останні, хоча вона, звичайно, падає. Останні дослідження показали, що одесити готові, що він досидів свій термін, але більшість не хоче бачити його наступним мером. Але от зараз виходити на вулиці і його якось, я не знаю, там зносити з мерії, ніхто не планує. Ну, тобто, мені здається, що взагалі для нього мало що змінилося. Ну, ви знаєте, він дуже, він дуже гарно вміє адаптуватися, це правда.
Зрозумів вас, зрозумів вас. Тобто,
Е, ну, тобто, він в цьому, ну, дуже така досвідчена людина. І я зараз не про зміну політичних якихось партій, я, я в хорошому плані, він добре адаптується.
Професійний політик, професійний політик. Пані Алія, дуже вдячний вам за цю розмову. Алія Замчінська, тимчасово виконуюча обов'язки головного редактор, головного редактора видання «Думская», була з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.